Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А якщо детальніше, то в нашій сьогоднішній програмі обговоримо стан справ наших прикарпатських олімпійців та поцікавимося новинами з табору «Урагану». І це ще далеко не все. Перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport ів крапка ю а. У Лондоні стартували Олімпійські ігри. Цьому передувала репетиція церемонії відкриття Олімпіади. Безпосередньо перед відкриттям Олімпійського селища, за даними організаторів, заселилося близько двох з половиною тисяч атлетів. Це найбільший заїзд для офіційного відкриття селища. Суттєве підсилення отримала й наша олімпійська делегація. Боксери, фехтувальники та бадмінтоністи розташувалися в Олімпійському селищі Лондона, а веслувальники разом з каноїстами та байдарочниками відправилися до Ітона, що розташований в п'ятдесяти кілометрах від столиці Великобританії. Саме в Ітоні, де відбуватимуться змагання з веслування, споруджено спеціальне селище для спортсменів, тренерів та офіційних осіб з цих видів спорту. У останню чергу авіарейсом прилетіли дзюдоїсти, велосипедисти та тенісисти. У складі української делегації, нагадаємо, є шість прикарпатських олімпійців. Прикметно, що прапороносцем нашої команди є саме прикарпатець, дзюдоїст Роман Гонтюк. А день відкриття тридцятих літніх Олімпійських ігор на Прикарпатті теж не пройшов безслідно. У селі Микуличин олімпійці, представники олімпійського руху та місцеві мешканці підняли олімпійський прапор, який символізує не тільки перемоги, а й взагалі взаємоповагу, толерантність і чесність у спорті. Прапор Олімпіади відтепер піднято й на Прикарпатті. П'ять кіл, що символізують таку ж кількість континентів, урочисто замайорів в спортивно-оздоровчому таборі «Смерічка», що в Микуличині. На спортивно-мистецьке свято сюди з'їхалися учасники олімпіад, посадовці, а також взяли участь чимало дітей та дорослих, що оздоровлюються в дитячому закладі. Відкрили свято гості з Олімпу на чолі з головним богом Зевсом. Саме йому випала честь розпочати дійство.
Це символічно ще раз нагадати, ще раз залучити людей до здорового способу життя, до так званих маленькі Олімпійські ігри. Як говориться, тут не головне сьогодні перемогти, як сказав ректор Прикарпатського університету, а головне прийняти участь.
Наша увага зараз буде прикута як і до професійного спорту в університеті, тому що дійсно він дає імена не тільки для університету Прикарпаття, України, але насамперед до фізичного виховання, тому що ми хочемо охопити всіх студентів фізичним вихованням.
А далі вітальне слово від учасників Олімпіад. Цього разу до Микуличина приїхала гімнастка Дар'я Згоба та паралімпієць Роман Месик. Спортсмени переконані, Олімпіада – це найпочесніші змагання в житті будь-якого професіонала. Саме участь та перемога на Олімпійських іграх вважаються піком спортивної кар'єри.
Для мене особисто це були великі враження. Хоча я вже і був перед цим, я їздив на чемпіонати світу, там Європи, але Олімпіада це ні з чим не зрівняти, тому що це є дуже великі змагання, це є е, таке велике дійство, дуже багато народу, і тому кожен спортсмен переживає на самих, на цій Олімпіаді. І не кожному здається зібратися, тому що це є велика відповідальність.
Цьогоріч Прикарпаття на Олімпійських іграх у Лондоні представлятиме шість спортсменів, а це представники вільної боротьби, дзюдо, спортивної гімнастики, легкої атлетики та плавання. Як стверджують експерти, нашим спортсменам Великобританії реально завоювати як мінімум три медалі різного гатунку. Нагадаємо, що й держава неабияк стимулює олімпійців. Якщо за золото гарантовано можна отримати сто тисяч доларів, то бронза коштуватиме Україні наполовину менше. Не секрет, що Олімпіада – це особливе змагання, що відбувається один раз у чотири роки. Нагадаємо, що Україна відправила на ювілейні тридцяті Олімпійські ігри двісті сорок п'ять спортсменів, які представляють двадцять вісім видів спорту. Цікаво, що відповідно до прогнозів західноєвропейських експертів, наша держава може розраховувати на двадцять сім медалей, серед яких очікують дев'ять-десять золотих. Про шанси наших олімпійців та про дух олімпізму ми поспілкувалися з учасницею Олімпійських ігор у Пекіні, майстром спорту міжнародного класу Дар'єю Згобою. Дар'я, ти побувала на світових і європейських першостях як спортсменка і водночас теж змогла взяти участь у літній олімпіаді у Пекіні.
Мгм. Мгм.
От які враження, власне, у тебе від олімпіади? Чи справді на олімпіаді панує особлива атмосфера?
Е, Ну, дійсно особлива, тому що е, збирається багато людей зі своєю енергетикою різною. І тому, коли ти, ну, в мене лишилось таке враження, коли я заходила в цей олімпійський зал, то просто якби, ну, <laughs> серце замирало від того, скільки людей, скільки, ну, в залі, як все організовано взагалі. Ну, от, в мене такі враження залишились. Такі <laughs> на висоті враження більше.
А все ж таки, от чому здебільшого велика кількість спортсменів хоче виграти там Олімпіаду чи, скажімо, взяти участь в Олімпіаді, а не там на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи? Тобто є якась, панує особлива якась така аура, яка десь сягає далеко в історію. І для багатьох це, ну, є вершиною, вершиною кар'єри спортивної.
Мгм. Мгм.
От для тебе так було, чи, можливо, більше приділяла увагу, от, скажімо, там, Європі чи, чи світу?
Я приділяла всім е, видам змагання увагу, тому що це є, ну, якби, чемпіонат Європи, це е, і чемпіонат світу, це є як е, крок, маленький крок вперед, тобто це є отримання ліцензії.
Виборювання місця в команді на Олімпійські ігри. Наприклад, от, е, коли був чемпіонат Європи дві тисячі восьмого року, е, на ньому якраз і вирішилося, е, те, що я попаду в команду на Олімпійські ігри, тому що я взяла там, е, медаль бронзову, і тому якби <laughs> це було вирішальним для мене. І кожен етап, е, в спортивному, ну, якби в сп-, в спорті є вирішальним, да, і кожні змагання є важливі.
Важливим, так? М, Уточнимо, що ти побувала, власне, у Пекіні, у Китаї, на Олімпіаді, яка там відбувалася. І мені цікаво, от що тебе здивувало. Можливо, були такі моменти, можливо, у побуті, не знаю, підготовці, у тренуваннях перед е, самими, власне, змаганнями, які тебе десь здивували, які ти раніше, можливо, не знала.
Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, чотири роки <laughs> пройшло, це не дуже так і багато, але все одно це, ну, не, не, немає так надовго цього всього. Ну, особливе це е, селище Олімпійське, де всі дружно ходять, команди, всі збори, так вони, ну, якби, ну, організація оця вся. От мене оце враз-, вразило те, що, ну, якби настільки все організували, ем, в, в, ну, якби, в цій олімпійській програмі, що просто, ну, не було до чого <laughs> причепитися, красиво все. Ну, приємно, знаєте, високий рівень, а, змагань.
А якщо говорити от про кухню, там певні групи спортсменів, е, види спорту повинні мати, напевно, своє особливе харчування також. Чи було у тебе особливе харчування і чим вас, гімнасток, годували от в Китаї на Олімпіаді?
Ну так, <laughs> кухня там була шикарна, звісно. Е, там були різні варіанти, ну, в, і азіатська кухня, і там, ну, американська, різні. <laughs> Вот, але нам, як гімнасткам, це все було обмежено. Ми саме просто їли те, що можна їсти і в Україні. От. Звичайно, були обмеження, звичайно, е, якщо ти сумлінний, <laughs> я старалась сама там, ну, нічого не набирати, бо я знала, що просто я не зможу <laughs> виступати на таких змаганнях, про які я мріяла. <laughs> Ну, якби багато років. От.
Якщо говорити про теперішню Олімпіаду, яка стартує буквально цими днями, від нашого краю Прикарпатського буде шість е, учасників, шість олімпійців.
Мгм. Мгм.
От з ким ти особливо знайома і, от, на твою думку, хто може для нашого краю, для України взагалі провести медаль будь-якого гатунку?
Мгм. Е, ну, я особливо знайома з Гонтіком, так як він мене запрошував і на своє весілля. От, е, знайома і з Христиною Стуй, ну, з багатьма я знайома, але, ну, якби я от, е, сподіваюся, що от іменно ці спортсмени будуть брати медаль.
Інші також, я бажаю успіху, просто я не знаю, чесно кажучи, ну, якби я не чула про їхні успіхи, на жаль. <laughs> Тому що це життя в мене після спорту інакше життя, я вже за спортом так дуже сильно не слідкую.
Угу.
От, тому виходить, що ну, от, таких людей, яких я ближче знаю, я і знаю про результати, і я вірю в те, що вони могли би взяти.
Медалі. І цікаво, що от Прикарпаття теж, від Прикарпаття буде представник у гімнастиці.
Та медаль. Угу. Угу.
Думаю, ти це теж знаєш?
Там ще вирішуватиметься, це ще не остаточно. Так як я знаю, то я знаю, це не остаточно.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що Яна Дем'янчук попаде.
А взагалі
А, чи ви маєте на увазі хлопчика?
хлопчика наконечного.
Наконечний попаде, звичайно.
Угу.
Він вже в команді олімпійській, дай Бог, щоб все було добре, тому що у нас такий вид спорту дуже травматичний, і коли ну, ти готуєшся, ну, не знаєш, як пройде, ти кожен день молишся: Господи Боги, Господи, поможи, щоб просто, ну, якби, лишитися в, ну, в здоровому стані і виступити, і, ну, якби, пройти цей етап.
А взагалі від чого може залежатиме успіх на такому змаганні? Напевне, важлива така психологічна підготовка, щоб не перегоріти, як кажуть спортивні фахівці, от, власне, перед самими змаганнями.
Власне, це було моєю великою помилкою, ну, в останній день фіналу, те, що я, здається, це було схоже на те, що я перегоріла, тому що по-інакшому це не можна було назвати, бо щодня я, в принципі, виконувала комбінації всі і на своєму снаряді. Вот. І в останній день ми вирішили з своєю тренеркою, ну, Крижанівською, то ускладнити цю комбінацію і вставити елементи. Ну, ми просто думали, якщо вже не ризикуєш, так навіщо виступати на цих змаганнях? Ми ризикнули, помилилася я, але це було, напевне, ну, якби, ну, так мало бути. І я ні про що не жалію, тому що це є все одно величезне щастя взагалі попасти на Олімпіаду. А звичайно, що підготовка психологічна має бути обов'язково, і психологи з нами працювали, але все одно, якби, ну, має бути це піднято питання на більш високому рівні психологія в спорті, тому що вона дуже слабенька. І, ну, тоді, коли я виступала, це, ну, було добре, що був такий психолог, що нас старався зрозуміти і підтримати, особливо в таких е, конфліктних ситуаціях в мене з тренеркою. Вот. Бо це, це є життя, <laughs> тому і були конфліктні ситуації.
Угу.
І це допомагало. Я вдячна йому, але все одно психолог має бути і на Олімпійських іграх, бути присутній в команді, і працювати з, окремо з кожною командою, або декілька психологів до е, декількох команд. Тобто, ну, це має бути присутньо. Підготовка психологічна надзвичайно важлива.
Дар'я, ти вже закінчила професійну спортивну кар'єру, зараз працюєш з дітьми.
Угу.
От за скільки років зможеш прогнозувати, що, власне, від нашого краю, від нашої жіночої спортивної гімнастики будуть представники, ну, можливо, на Олімпіаді також?
Угу.
Поки що не можу нічого прогнозувати, тому що я працюю в нашій спортивній школі хореографом. От. Це є, ну, е, якби, тренер, який, е, по-, е, звичайно, це безпосередньо пов'язано з гімнастикою.
Ну, пов'язано з гімнастикою теж, мабуть.
Просто це якби, ну, я допомагаю, е, діткам кращими, красивішими стати. От. А щодо того, чи попаде з нашого краю, чи не попаде, це є, ну, якби, це буде <clears throat> залежати від активності в тренерській роботі самим тренерів, батьків. Тому що без поїздки на збори, без фінансування цих же самих зборів, без підтримання і області, і, і міста дитини, яка, ну, мож-, можливо, пройде кудись на один, ну, чи інший етап, то нічого не буде. Вона має їздити на збори, показувати себе. От, що... Тому це дуже складне питання ви задали.
І ще останнє питання. Цього року з олімпійської програми виключено такі види спорту, як бейсбол і софтбол. Але вперше представлений жіночий бокс і знову повернено олімпійські види спорту, такий так званий тенісний мікс, тобто де жінка з чоловіком можуть грати в парі.
Мгм. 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 Мгм.
От як тобі такі нововведення і взагалі якими видами спорту ти ще займаєшся, можливо, так як хобі?
Ну, нововведення, <laughs> напевно, добрі. Я не, не, ніколи не бачила такого виду спорту, щоб, ну, десь якісь, е, ну, не знаю, для мене, я не можу поділитися якоюсь думкою про це, чесно. А спортом, звичайно, я займаюся різними, там, плаванням, дуже люблю плавати, обожнюю, <laughs> просто можна так сказати. Деколи катаюсь на лижах, е, деколи, м, на ковзанах катаюся. Ну, гімнастика, е, тим більше я підтримую форму, там час від часу я не роблю ні складних елементів. Гімнастика — це є, по суті, ну, якби проста зарядка. От, просто з, ну, якби специфічними вправами. От, е, ну і те, що ще можу, <laughs> м-, могла б робити. Ну, фітнес, звичайно, фітнес я викладаю. От, тому так.
Ну що ж, дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
А прикарпатський футбольний актив зустрівся з кандидатом на пост голови Федерації футболу України Анатолієм Коньковим. Нагадаємо, що саме на засіданні Центральної ради професійної футбольної ліги прийнято рішення стосовно висунення кандидатури Анатолія Конькова на посаду президента Федерації футболу України, який наразі є спортивним директором футбольного клубу «Сталь Алчевськ». У Івано-Франківську фахівець поспілкувався з футбольними функціонерами та вислухав експертів про стан у цій сфері на Івано-Франківщині. Здебільшого мова йшла про аматорський та дитячий футбол, щоправда, не оминули учасників засідання і болючої теми професійного футболу, який занепав у колись відомому футбольними талантами краю.
Постать Анатолія Конькова в українському футболі добре відома. Саме він є одним з кандидатів, котрий може замінити на посту голови Федерації футболу України Григорія Михайловича Суркіса. Але це вирішуватиме Конгрес у Києві. А доки є час, розповів тренер національної збірної дев'яностих, Анатолій Дмитрович вирішив об'їздити регіони і поцікавитись, з якими проблемами стикаються футбольні функціонери на місцях. На думку експерта, в наступній роботі такого футбольного органу, як Федерація, варто більше увагу приділяти дитячому та аматорському футболу, від якого в майбутньому залежатиме склад професіональних команд, в котрих з кожним роком стає все менше українських футболістів.
Все у нас товар. Так вот, мы должны готовить своих специалистов, своих футболистов, своих профессионалов, которые будут не искусственно, а естественно иметь спрос. Таким образом мы сможем только эту проблему решить. Все другие вопросы, которые мы с вами будем рассматривать в связи с этим, ничего мы искусственно делать не будем, потому что не сможем мы это сделать.
Так уже склалося, що приїзд Конькова співпав з тим часом, коли наш край залишився без професійного футболу. Відтак не випадково багато запитань до можливого майбутнього футбольного керівника стосувалося і цього питання. Як бути у такій ситуації, цікавили бурштинських і франківських представників. Відповідь на таке непросте питання відомий в минулому футболіст порекомендував шукати за допомогою місцевої влади. Мабуть, забувши, що саме на Івано-Франківщині обласну федерацію футболу очолює не хто-небудь, а міський голова саме обласного центру.
Виноватые есть. И большая просьба от ветеранов футбола помочь Ивано-Франковской области, Федерации футбола, чтобы этот футбол был возрожден у нас на Прикарпатье.
До чого ми дійшли? У нас е, десять років назад було сім професіональних футбольних клубів в Івано-Франківську, в Івано-Франківській області, які комплектувалися переважно з вихованців Івано-Франківщини. Ну, вісімдесят відсотків це були вихованці Івано-Франківщини. Крім того, ті вихованці, які не були задіяні в командах професіональних Івано-Франківщини, грали за бага-, за багато команд в Україні, вищої ліги на той час і так далі. От, і за кордоном. Так що причина, причина щезнення е, команд професійних тут криється так само, ну, дуже, дуже серйозно, тому що потенціал фінансовий у нас в області, напевно, невеликий. Е, ті е, підприємства, які могли е, фінансувати, стали власністю, ну, далеко не івано-франківських, не прикарпатських е, бізнесменів, а стали власністю Ахметова, ну, І, і ще, і ще, і ще, які, напевно, не зацікавлені в тому, щоб, ну, можливо, не то, що не зацікавлені, але, ну, не приділяють уваги тим дітям, які би мали чимось займатися е, позитивним. Розумієте, і тут я думаю, що роль федерації повинна бути вагомою, тому що західний регіон, е, беремо мапу України, футбольну мапу України, став, ну, чиста, західна і центральна зона чиста. Ну, там декілька, я не буду називати клуби, які представляють західний регіон. В першій лізі тільки одна команда Чернівці Буковина. От, це страшно, це, це от, от, власне, там, де були таланти, там, де звідки йшли футболісти у вищу лігу, коли ще за Союзу, стало пусто. Оце, напевно, державна політика, і тут роль федерації повинна бути вагомою. То два. І три, ну, ми зачепили там Пе Еф Ел, я як бувший перший віце-президент, ну, скажу вам, ви, напевно, знаєте, що дві третіх тих надходжень, які поступають з заявочних внесків, йдуть на Федерацію футболу України.
Так мы, в общем-то, этот вопрос осмотрим и посмотрим, с какой стороны подойти, чтобы власть, та, которая есть на местах, а у меня есть договоренность, мы с этой властью встретимся прямо в лицо в лицо, сядем с городскими головами, с администрацией, сядем и будем говорить о тех проблемах, которые они в состоянии и должны помогать там общественным организациям решать, в том числе и то, о чем вы говорите.
Окрім численних запитань до Анатолія Дмитровича, які стосувалися як і шкільного футболу, так і внесків команд першої та другої ліг, спортивного експерта привітали з перебуванням на прикарпатській землі та побажали успіхів при обранні на пост голови Федерації футболу України. І у продовження футбольної тематики. Бронзовий призер цьогорічної екстраліги Івано-Франківський «Ураган» підписав контракт з гравцем національної збірної Польщі Павелом Будняком. Співпраця розрахована на один рік з можливим продовженням угоди. Вже за день новачок івано-франківського клубу разом з командою вирушив на навчально-тренувальний збір, що традиційно відбувається у селищі Кароліно-Бугаз, що на Одещині. Тим часом чемпіонат України з гірських перегонів перетнув екватор. На минулих вихідних у Львівській області відбулися одразу два його етапи під спільною назвою «Львівський стандарт дві тисячі дванадцять». Трійця прикарпатських гонщиків Сергій Жолинський, Микола Ільницький та Юрій Ляпохін вибороли на цих змаганнях чергові нагороди. Зокрема, для івано-франківця Юрія Ліпохіна гонка склалася дуже добре. Він переміг у класі А два. Звісно, враження від гонки позитивні, розповів після заїздів Ліпьохін. Все вийшло, машина витримала, результат нормальний і я задоволений. Наразі я не їду на межі своїх можливостей. Звісно, було непросто, але невеличкий запас я собі залишав, бо не збираюся заради виграшу розламати машину. Для мене головне у гонці – це задоволення. Сьогодні, коли дощило і було незрозуміло, що відбувається, задоволення не було. Я ніколи не їхав на мокрому асфальті, а потім, коли дорога підсохла, прийшло і задоволення від їзди. Як жартують колеги-пілоти, для калушанина Сергія Жолинського Верецький перевал є улюбленою в лапках гонкою.
Минулого року він не зміг тут фінішувати, бо на слизькій шпильці злетів у глибокий кювет, а цього року, попри фініш, піднятися на подіум йому теж не вдалося. До кінця цьогорічного чемпіонату з так званих гірських перегонів залишилося три етапи, і вся боротьба ще попереду. Усі троє прикарпатців планують продовжувати боротьбу. До речі, наступні два етапи Трембіта Буковель та Трембіта Гірська знову будуть спареними і відбудуться в Івано-Франківській області двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня. З нагоди Міжнародного дня шахів Івано-Франківську відбулося чимало турнірів та змагань. Участь у шахових баталіях взяли близько п'ятдесяти учасників – від восьмирічних дітей до людей поважного віку. На сьогоднішній день, як розповідають шахові тренери, цим видом спорту в обласному центрі, зокрема, займається близько півсотні дітей. Дехто вже на початку своєї так званої шахової кар'єри показує неабиякі здібності. Знайомтеся, майбутній гросмейстер з Івано-Франківська Аксінія Васковець подає неабиякі надії у так званих швидких шахах. Восьмирічна дівчинка нещодавно стала призером молодіжного чемпіонату Європи, що відбувався в Боснії та Герцеговині. Учениця дитячо-юнацької школи номер три виборола бронзову медаль у непростих сутичках із суперниками. До речі, це перша бронзова медаль на чемпіонаті Європи у віковій групі до восьми років в історії Івано-Франківської області. Займається семирічна шахістка вже більше року у стінах обласного шахошашкового клубу.
Мій брат е, дуже сильно грає в шахи, і я йому за компанію з ним граю в шахи.
Загалом до такого виду спорту, як шахи, запевняють фахівці, батьки ставляться не надто серйозно і більше сприймають заняття як інтелектуальний розвиток, котрий зможе допомагати засвоювати шкільні предмети та розвивати пам'ять, а не як спорт, у якому можна показувати результати не тільки в дитинстві, але й у дорослому житті.
Ну, у нас у школі до ста дітей відвідує. Але так, щоб професійно займалися шахами і хотіли в шахах досягти результатів, це порядка двадцять-двадцять п'ять дітей.
Підняти шаховий спорт в області на вищий рівень запропонував меценат, депутат обласної ради Олександр Шевченко. На свято бізнесмен подарував юним і більш дорослим шахістам неодмінні атрибути цього виду – самі шахи, шахові дошки тощо. Допомагати всім бажаючим займатися шахами він пообіцяв і надалі, тим паче, якщо діти показують такі високі результати на європейському рівні.
Я готовий був виступити, скажімо, з такою невеличкою меценатською допомогою, для того, щоб купити їм нові дошки, для того, щоб спробувати організувати на туристичному комплексі «Буковель» і в інших місцях відповідні турніри, для того, щоб наша молодь і навіть старші люди могли, по-перше, передати молоді свої, скажімо, навики в шахматному мистецтві чи в шаховій грі, от, і, скажімо, розвивати шахи.
І наостанок конкурс для вас, шановні глядачі. Мозаїка Прикарпаття від креативної групи Crazy Fans «Шалені вболівальники». Проект об'єднає прикарпатців спортивної, зокрема футбольної тематики, і покаже колорит краю у різних ракурсах.
Додати своє фото та анкетні дані на сайт зможе кожен бажаючий. Проект супроводжується широкою конкурсною програмою. Переможці визначатимуться в різних номінаціях та нагороджуватимуться призами щотижня та щомісяця. Також нагороду отримає найактивніший лайкер. Фотографії тридцяти тисяч учасників організатори розмістять на своєму сайті та на демонстраційних майданчиках Івано-Франківська. Наприкінці так звані шалені вболівальники планують влаштувати урочисту вечірку для нагородження переможців. Умови розташування фото та умови конкурсів слідкуйте на сайті, у соціальних мережах та у наших анонсах. А на сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. У наступній програмі для вас працюватиме Назар Павлів. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!